Шановна Валентина Іванівна, хочу привітати вас із Днем Учителя та подякувати вам за вашу роботу. Е, Побажати вам, перш за все, здоров'я та мирного неба над головою. З повагою, ваша студентка Поталах Лена.
Дорогі наші вчителі та майстри, до вас сьогодні слова щирої шани та сердечної вдячності від випускників П Т У сорок чотири. Спасибі вам за ваші знання та турботу про нас, за той внесок, який ви зробили у кожного з нас. Бажаю вам натхнення, мудрості та терпіння у вашій нелегкій справі.
Хочу привітати вас, Валентина Іванівна, та всіх вчителів професійно-технічного училища номер сорок чотири з Днем працівника освіти, подякувати вам за ваші знання, доброту та терпіння, побажати вам міцного здоров'я та мирного неба. З повагою, студентка групи перукарів Гетел Вікторія.
Дорогий наш учителю, від душі прийміть найщиріші побажання в цей святковий день. Бажаємо вам успіхів, оптимізму, бадьорості, натхнення і нескінченної мудрості, щоб ви виховали ще не одне гідне, розумне та освічене покоління. Миру вам і добра. Зі святом, дорогі вчителі!
Дякуємо вам за ваше душевне тепло, за мудрість, за чесність і велике терпіння. Бажаємо вам щастя, міцних нервів, відмінного здоров'я і великого бажання навчати нас. Зі святом, дорогі вчителі!